Друзі, всім привіт! Є коротке слово підбадьорення на сьогодні. Вірю, що воно буде для когось своєчасним. Хотів задати таке питання: як ви думаєте, що нами рухає по життю? Знаєте, у кожного з нас на кожному етапі життя є якісь життєві виклики. Ось хтось зустрічається з труднощами, хтось досягає якихось цілей, хтось вступає в новий етап. Ось, і кожен по-своєму влаштовує своє життя. І так чи інакше ми з вами або будемо щасливими в процесі цієї роботи, або будемо нещасними. І ось я хотів поговорити про те, що нас робить насправді щасливим. Знаєте, якщо ми звертаємося до першого псалму, ми бачимо там дуже важливий принцип. Блажен муж, що на раду нечестивих не ходить, але у законі Господньому воля його, і про закон він роздумує день і ніч. І у всьому буде щастити цій людині. Да? Ось я своїми словами зараз інтерпретую, доповнюю. Ось, і от в цих словах ми бачимо ключ до справжнього щастя. На якому б етапі ми життя не знаходились, якими б справами ми не займалися, молода ви людина, середнього віку чи літня, ви в будь-якому випадку чимось зайняті. Хтось в молодості планує своє життя, навчається, готується, хтось реалізовує практично в середньому віці, хтось вже закінчує ті справи, які ще розпочав в молодості, а можливо, просто відпочиває вже, ось, насолоджується таким завершаючим етапом свого життя. Але як би то не було, зміст в житті є тоді, коли людина знаходить справжні цінності, коли вона знаходить щось справжнє, що її підтримує на будь-якому етапі життя. Ось. І найнадійніша підтримка – це гармонія або розуміння того, гармонія з Богом, розуміння того, що ти робиш щось, що радує серце Бога. Ось задумайтесь сьогодні, чи робите ви щось таке, що приємно вашому Спасителю? Чи є ваше життя прикрасою Божою? Чи прикрашає ваше життя науку Христову, як сказано в Писанні? Ми повинні своїм життям, своїми словами прикрашати науку Божу. Це наше покликання. І коли ми робимо щось, що приємне Богові, що прославляє Його імення, що має відбиток вічності тут на цій землі, це приносить щастя, задоволення. Знаєте, можливо, це ті речі, про які ніхто не дізнається. Коли ми робимо благочинність, наша ліва рука не знає, що робить право, право не знає, що робить ліво. Тобто ми про це не говоримо, але наше серце радіє, що ми, тим, що ми виконуємо, через те, що ми виконуємо волю Божу. Ось, і нам приємно, нам радісно жити. Ми маємо, знаєте, імпульс, який допомагає нам рухатись. Знаєте, ми відчуваємо прилив творчої енергії, ідей. Чому? Тому що є об'єктом Божої уваги, виконуємо Його завдання. Ось і таке життя, воно насправді, варто прожити. Таке життя, воно насправді має цінність. І до такого життя треба прагнути. І мій заклик сьогодні саме в цьому полягає. Знайдіть свою ціль, поставте її перед собою. Спочатку дізнайтеся, до чого лежить ваше серце. Поспілкуйтеся з Господом про те, як ви могли би почати робити те, що є у вашому серці. Чи прославляється Господа, чи потрібно вам це, цій справі посвячувати своє життя. Просто знайдіть в молитві відповіді на це важливе питання і посвячуйте себе тій роботі, тим справам, які внаслідку принесуть вам задоволення, славу Богу, і будуть корисні людям. Деколи це може бути зовсім непопулярні речі. Можливо, комусь потрібно бути медсестрою. Можливо, комусь потрібно почати книги писати. Книги, які залишать правильний слід і стануть орієнтиром для наступних поколінь. Можливо, комусь потрібно стати ходатаєм, молитися за спасіння родини, за спасіння оточуючих людей. Комусь потрібно зробити акцент на благовісті, да, йти благовістити на вулицях. Комусь потрібно стати телепроповідником. І так далі. Тобто, у нас є свої акценти, які Господь робить. Ми в загальному покликані робити добрі справи. Але вузький профіль наших добрих справ, він уточнюється саме небесами, саме Господом. І тому майте спілкування з Богом. Будьте здібними почути від Нього саме ваш акцент на те, з чим вам потрібно зайнятися, чому більше потрібно приділити час. Це стосується як професії, так і, можливо, того, що радує вас. Ось, навіть ваші хобі, вони можуть прославляти Бога. Тому, брати та сестри, знайдіть те, що буде радувати вашу душу, буде прославляти Бога, і почніть це робити. Просто будьте виконавцями слова. Знайдіть головну ідею свого покликання і служіння Богові на цій землі. І не відступайтеся з цієї дороги. Ідіть дорогою, яку Господь приготував вам від закладин світу, переможньою дорогою, славною дорогою, дорогою добрих діл, які будуть прикрашати науку нашого Бога і прославляти Його імення. Божого благословення і до наступних зустрічей.